Сьогодні вже триста десятий день війни, і як от змінилася теологія наша за ці десять місяців, більше десять місяців стосовно захисту. Бо дивіться, що закидають. Закидають те, що ми закликаємо, щоб церква брала зброю і йшла. Ми настоїмо на тому, що в війні є дві сторони. Є фізична сторона і духовна. І там, де духовна, там хаймерси не поможуть. Там треба молитва. І молитва – це може церква помогти. Хоча в нас є чимало випадків, от буквально в нашій церкві нещодавно, да, на жаль, нашого е, члена, е, представника нашої церкви або сина мами нашої церкви е, комісували. Він зараз е, ну, серед нашої молоді молиться разом. Дякую Бога, що він вижив, але він дуже відчайдушно захищав Україну в спецпідрозділі спеціальному від ГУРа в Кракені, і він буквально нещодавно отримав навіть нагороди від Міністерства оборони, від Головного управління розвідки. І, ну, людина так само вона потерпіла, захищала за когось, по суті, своє життя була готова покласти. Є в нас і такі люди в церкві, але от питання оцієї теології, бо тут завжди є дискусія. І закидає те, що ми вчимо буквально, що церква вся має ринутися на фронт.
Угу, угу.
Хоча ми вже на духовному фронті, і не тільки на духовному, на тиловому фронті. Оце прокоментувати, Михайло Степанович.
Це є один із най, я би сказав, найважливіших і найважчих питань у протестантському середовищі.
Угу.
Нам треба міняти нашу теологію, тому що ми були під пресом атеїстичної системи, яка деформувала, яка розділювала.
Угу.
Донині наслідки розділень – це праця деяких органів, які спеціально налаштовували одне до одного. Но, і а, воно зберігається донині, це розділення в теології, в розумінні. І тут нема чого сперечатися, треба почати з писання. Треба просто бути чутливим до писання, хоча деякі служителі брат скажуть, це буква. Зачекайте, шановний, хто вам сказав, що писання буква? Написано, що буква вбиває, а дух животворить. Це йде мова про постанови, які були в старому заповіті.
де було там чисте, нечисте, людина там жертви і так далі. Це був, була одна сторона. А в новому заповіті це не буква. Слово Боже живе і діяльне. І воно чітко нам говорить. І нам треба міняти наші... Звичайно, я не можу змінити, але Господь ще з юності працює над моїм серцем. Я пройшов таку школу, я не знав, що я буду очолювати вже двадцять п'ятий рік таке велике братство. З маленького села, з незначної бідної родини і так далі. У мене не було ні тато пастором, ні єпіскопом. Але Господь вибрав з юності, торкався і проводив мене такою школою, так, що я зру... в мене інший погляд. Ще за радянської влади я, я вже був депутатом сільської ради. Що це було взагалі?
Угу.
А чому віруючі не можуть бути там? А тому, що це наслідки атеїстичної, сильного тиску. Ви можете бути трактористом, штукатуром, мулярем, слюсарем, токарем, ну, сторожем може бути, а кочегаром особливо.
Угу.
Все. Вищої освіти не допускали. Що ми маємо на сьогодні? А це неправильно. Він є Божий слуга три рази і носить меч. Я би радив читати всім служителям і над тим подумати. Тому наша армія – це є люди, які не напали, а захищають. Наша країна має свій закон, маємо свої владні структури, маємо свою незалежність територію, окрема держава у спільноті світових держав. І раптом на ту сім'ю нападає злодій, злочинець, загарбник, мародер, насильник. Хто буде захищати?
Угу. Угу.
З Біблією? Тому два фронти. Є люди, і це теж від Бога, хто мене чує. Дякуємо Богові за наших воїнів, які першими добровільцями пішли захищати не тільки свою, своїх діток, свою дружину, сім'ю.
Так.
Вони підставили себе під удар за всю країну. І тому за них треба молити. Вони не вбивці, вони захищають. Вони не вбивці. Вони пішли карати злочинця, їм даний меч. Держава має право. Тюрми є в Україні, є в цілому світі. Давайте ми тюрми ліквідуємо тоді і робіть люди, що хочете.
Угу.
Але ніхто не протестує. Злодій має сидіти, корупціонер має сидіти, злочинець має, є на то судді, є на то закон, є на то статті, є слідчі органи, є ті, що ловлять, є ті, що карають. Це все згідно Писання, шановні.
То ми Біблії не читаємо чи не знаємо, ми живемо в суспільстві. А церква доручена потужна, і ми це робимо. Ми на духовному фронті. І мудрі люди, генерали і полковники, які розуміють, що не все залежить від зброї. Правда? Не все залежить.
Угу.
Потрібна зброя, потрібні воїни, потрібний вишкіл. Так?
Угу.
Написано, коня готують на день битви, але перемога від Господа.
Угу.
І тому наші воїни, вони законно захищають оцю страшну армаду, які вбили диякона в Каховці, замордували сина, розстріляли наших волонтерів, убили наших сестер в Балаклії, які йшли зібранням, прямою наводкою, п'ятеро зразу на смерть.
Угу.
І багато і так далі. Хто буде захищати? Пастир з Біблії? Ні. Є на то люди професійні, яким це доручено. І ніде в Біблії воїн не є принижений. Перший, хто увірував з язичників, сотник Корнилій. Йому не казав Петро, ну знаєш, що Корнилій, дружище, тобі треба вже здавати службу, пиши заяву до кесаря, кидай зброю, тобі не можна.
Угу.
Ані слова Петро не сказав. Так чи не так?
Ну да.
Тепер Іван, він не сказав, ей, ви вояки, ви вбивці.
Угу.
Ану кидайте свої щити, мечі, ідіть до іншої роботи, до плуга, до виноградники вирощуйте, чи там вівці пасіть, чи щось інше. Він їм сказав, що робити. Не кривте, не клевещіть, задовольняйтеся своєю платнею. Ніде в армії не засуд... в Біблії не засуджений воїн. Це в нас теологія є, що от, написано не вбий. Написано не вбий, а Мойсей вбив тисячі людей. То що, він порушив закон? Ні. Злочинець має бути покараний.
Угу.
І тому тут нам треба дивитись на те, що люди, влада має право карати злочинця, бо так каже Біблія, і Бог на стороні законної влади. Друге, церква, як духовна інституція, ми воюємо на духовному фронті. Ці два фронти. Ні один не може бути без того, і той не може без, без того. Так?
Так.
Казала, ми вже говорили, сказала е, Есфір, ви моліться, а я йду. Тобто дві речі є поєднані. Люди, духовний фронт, Мардохей і євреї постяться і моляться, так? Але рішає всю справу Есфір. Вона, Бог їй дав мудрості, як це зробити, і вона стала героїнею. І ми не засуджуємо її. Тому мій погляд такий, що віруючих прошу не засуджувати, навпаки, поважати наших воїнів, Опікуватися вдовами, які втратили своїх чоловіків на фронті, плакати разом з ними, допомогти їхнім діточкам, віруючим, потурбуватися. Вони заплатили велику ціну за те, щоб ворог не топтав, роздавили би всі наші молитовні дома. Я перший був на списку, мені сказали, один, і не то, що перший, а один, і ще тільки війна почалася, поступив сигнал, що ви є перші, так би мовити, в розстрільних списках. Я не тому, що боявся, але я виїхав з Києва, я не втік за кордон і не збираюся. Я до Києва їжджу, працюю на Львівщині і там, і там. Тому ми поважаємо воїнів, ми бачимо, молимося за них, молимося за владу.
Угу.
Цей духовний фронт ніхто не замінить. І люди військові, це не перше свідчення, а генерали говорили братові, Павенко мені свідчив, наш Бравенко, де вони призналися, ми відчуваємо силу молитви.
Угу.
Скажіть, якби не церква, вони би це відчували? Ні. Вони роблять свою справу, ми робимо свою справу, але ми є одна країна, один народ, ми любимо один одного і благословляємо. Всякі вибрики, право-вліво, не ганьбім нашу націю українську, над якою Бог потужно працює. Ми не закликаємо вбивати людей. Це ж нам пришивають. Дехто, Паночко каже, брати зброю.
Да.
Є, повторяю ще раз всім на весь світ. Зброю не кожен може тримати, а є слуги Божі, яким доручений меч. Почуйте мене, хто має вуха. Мені, це, мені меч другий вручений. Мені доручений меч Божого Слова. Я ним маю орудувати. Тому ми не закликаємо вбивати. Війною керує президент і, і вся служба, яка об'явила військовий стан, і весь народ піднявся. Ми всі маємо приймати участь в захисті. Тому ми не закликаємо брати в руки, стріляти, бо хтось хоче посіяти розкол в Іванівському русі. От, мон, раніше наші батьки страдали, не брали до рук зброї і так далі. Ви не рівняйте тих часів до тих. Я знаю, хто брав, хто не брав, і яка кінцівка була одних і других. Тут йде мова, ніхто нам сьогодні зброї в руки насильно не дає, як це було за комуністів. Ми маємо право нести альтернативну службу. За це треба дякувати Богові день і ніч.
Ми маємо в тилу роботи по вуха. Ми маємо приймати участь в захисті країни, а не сховатися в кущі і робити себе, так би мовити, великих святих і праведних. Не робім помилок. Наша лінія – це молитва, це соціальна допомога, матеріальна допомога, це наші сльози, це наші руки підняті, це наша допомога сотням тисяч людей, які в цьому мають потребу, морально підтримати. А це теж, я вам скажу, сильна зброя. І я би дуже хотів, щоб церква Христова, віруючі люди, поменше говорили непотрібних речей, так, а більш активно орудували духовним мечем, Словом Божим. А воно чітко вказує, що злочинець має бути покараний. Крапка. Темрява має бути засуджена. Крапка. Господь це робить через людей. І тому влада є влада, написано, всяка влада від Бога, не від диявола. Почуйте, хто має вуха. Всяка влада від Бога. Ви скажете, ну, там Гітлер і так далі, Путіна можете прийняти. Да, влада як інституція від Бога, но людина, яка зодягнена владою і не має Бога в серці, це друга тема. Це друга тема. Влада як інституція від Бога, а хто в неї зодягнутий. І коли люди вибирають злочинця, і він зодягнений владу, він її зловживає. Влада дана для порядку. І мусить бути влада. Мусить бути. Якщо, скажімо, в Сполучених Штатах до школи зайшов злочинець, розстрілює дітей, послати пастора, єпіскопа з Біблією, послати священника? Ні. Ідуть силові структури. І всі кажуть, да, це їхня праця. Ризикована, але це їхній професіональний обов'язок нейтралізувати вбивців, бо він убиває дітей. І ми всі з тим годимось, правда? Тому ми маємо право на альтернативну службу, і ми повинні активно допомагати тилу іншим способом. Бо на передовій, не всі ті, хто на передовій, їм треба величезна підтримка. На тридцять-сорок відсотків на передовій потрібно шістдесят-п'ятдесят відсотків в тилу, щоб їх забезпечити і підтримати.
Так.
А в моральному плані, в моральному плані ми маємо за це молитися. Є проповідники, які кажуть, моляться за вбивців. Недавно один з кафедри в одній церкві проголосив. Хто дав тобі право назвати воїна, якому влада дозволила зупинити зло, що він бився, маніпулює Божим Словом?
Це не це є а, підстава, а, це є компрометація а, євангельського богослів'я і взагалі підставляти церкву євангельську під такий а, сумний, сумнівний погляд суспільства. Бачите, вони от втунде, вони от поховалися, вони ото ще й засуджують. Боронь Боже засуджувати тих, хто сьогодні стоїть і захищає Україну. За них молитися, просити Бога захисту, вони самі просять. Вони Євангеліє в окопах читають. Їм смерть заглядає в очі. А ми ще почнемо їх за кафедри осуджувати. Ну, вибачте, це вже, як то кажуть, верх всякого цинізму. Добре читаємо Біблію, прислухаємося до голосу Святого Духа і будьмо активними учасниками або громадянами нашого суспільства. Де горе, йдемо там, де плач, плачемо, несемо тягарі разом, бо це наша країна, тут нас Бог поставив. І Бог робить велику роботу. В Україні буде потужне пробудження, відоме на весь світ.
Амінь.